Російські окупанти ударили по аеродрому у Миргороді. Пропаганда розганяє шалені втрати серед бортів ЗСУ. Однак наші військові заспокоюють, мовляв, не такий страшний чорт, як його малюють. То наскільки серйозні ураження наніс противник та чому вогневі групи належним чином не захистили об'єкт? У ситуації розберемося за мить. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас і переходимо до суті. Отже, 1 липня у Росії проголосили тріумф. Всі пабліки та ЗМІ країни-агресорки почали писати про удар по аеродрому у місті Миргород Полтавської області. Перед цим моніторингові канали фіксували в бік населеного пункту швидкісну ціль. А згодом Z-канали показали відео, зняте, як стверджується, російським дроном-розвідником, який літав над військовим летовищем напередодні ракетної атаки на об'єкт. Вперше ці кадри з'явилися у російському пропагандистському телеграм-каналі Flight Bomber. Російські воєнкори стверджують, що під час атаки знищено 2 та пошкоджено 4 Су-27 повітряних сил ЗСУ. Також, начебто, є людські втрати. Разом з тим, у Міноборони РФ вже станом на ранок 2 липня звітують про те, що буцімто знищено 5 діючих бортів і пошкоджено двоє із тих, які перебували на ремонті. Крім того, відомство розповідає про збиті засобами російського ППО ще два українські літаки – Міг-29 і Су-27, але напрямок не вказано. Про подію висловився український волонтер Сергій Стерненко. Він повідомив, що є пошкоджені літаки. Кількість не вказав. Із його слів, люди не постраждали. Також вказується, що це другий удар Федерації по Миргородському аеродрому протягом останніх 14 днів. Обидва рази над точкою, розташованій за 150 кілометрів від лінії фронту, літав ворожий розвідувальний безпілотник, який, мовляв, вільно вів зйомку. Офіційно Україна не коментувала інформацію про вибухи. Міська рада чи очільник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін не повідомляли. Немає поки реакції і від нашого командування. Щоправда, атаку підтвердив екс-речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Зацитую фрагмент його допису із Фейсбук. Удар був. Є певні втрати, але зовсім не такі, як приписує собі ворог. Зрештою, вони завжди так роблять з початку вторгнення. Повітряні сили роблять усе, щоб протидіяти ворогу, ввести його в оману, в тому числі за допомогою макетів та інших засобів. Кінець цитати. Своєю чергою, відомий телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок» назвав день, коли трапився інцидент, максимально поганим. Тут використана нецензурна лексика, я її озвучувати не буду, але ви все бачите на слайді. Автори цього ж ресурсу називають всі ці пости ворога фантазіями душевнохворих, які хочуть показати бажане за дійсне. Разом із тим, в емоційній манері Ваньок критикує наших командирів. Далі уривок із допису.
Наші командири, які тримають борти під відкритим небом, коли над ними літає черговий розвіддрон, це ще гірше мушлі. Мільйонний рік війни, нічому барани не вчаться. Вже і в Кульбакіному помилки припускали, і в Долгінцевому, тепер Миргород. І в черговий раз жоден, в лапках, великий командир на місцях, який у критичні моменти не ухвалює нормальних рішень, не понесе відповідальності. А тупі ворожі мушлі будуть голосно плескати в долоні, поки наша аналогічна геніальна братія ось так ось воюватиме. Тут крапка. То кого ж слід звинувачувати у тому, що ворогу вдалося організувати приліт? Адже вже кпини посипалися на мобільні вогневі групи, які, мовляв, були відсутні та переведені в піхоту. Лейтенант Збройних сил України із позивним «Алекс» пояснив, серед окремих підрозділів є проблема, коли половина бійців проходить по списках, щоб, цитую, лутати бабло, а інша половина, каже військовий, зовсім непридатна до цього. Дослівно далі. Офіцери проводять своїх жінок, подружок, дочок, знайомих, племінниць, які служать в одній частині, і дуже часто такі люди в нарядах існують лише в списках, а пацани за них херачать ледь не через добу. Далі продовження. Часто до складу МВГ входять штабніки, переважна більшість яких не тримала зброю в руках, а влучити в ДШК або іншого кулемету по повітряній цілі ніхрена нелегке завдання від слова зовсім. Чинний військовий та нардеп восьмого скликання Ігор Луценко закликає звертатися до історії, аби знову не ставати на ті ж граблі. Він каже, що у нас відсутня система військових інновацій, і нам потрібна система, котра б дозволяла знаходити нові рішення і негайно їх впроваджувати у війську. Але все, що поки робиться, робиться неофіційно, партизанськими способами і, як правило, лише після багаторічного визнання усім суспільством легалізується чиновниками. Це його пряма цитата із допису у Фейсбук. Ну а як вважаєте ви, шановні глядачі, на кому лежить відповідальність за пропущений удар від противника? Напишіть, будь ласка, свої думки у коментарях під цим відео. Не забувайте залишати свої вподобайки, підписуватися на канал Сейчас і тиснути на дзвіночок, аби бачити продовження цієї історії. Дякую вам за увагу і до зустрічі! Пекельний ранок у Росії дуже горить у Курську. Експерти кажуть, палає ворожа військова база. Сильну пожежу намагаються вгамувати і в Шебекіно. А ще майже 4 десятка приватних будинків побило після обстрілу Білгорода. Про це говоримо далі у випуску на каналі Сейчас. Підписуйтесь, і ми вже починаємо. У Курську трохи пригорає. У вівторок, 2 липня, пабліки замайоріли жовто-гарячими вогнями від полум'я. Спочатку у місті чули вибухи, а потім з кількох локацій очевидці знімали густий стовп диму. Кажуть, коптиться на околицях.
Пожежа не вщухає вже кілька годин, а за цей час осінт-аналітики вже встигли виявити локацію епіцентру вогню. Йдеться про центральну авіаційно-технічну базу росіян 3754 військової частини 13830. Судячи з супутникових знімків, на ній була розташована велика кількість автотехніки, яка обслуговувала авіацію. Такий вигляд мали всі ці залізаки до пожежі. Поки російська влада мовчить, хіба що Міноборони держави-агресорки вихваляється 11 збитими за ніч безпілотниками над територією Росії. Що пишуть у своєму звіті станом на ранок вівторка? Цитую. Черговими засобами ППО перехоплено та знищено 4 БПЛА на територію Брянської області, 4 БПЛА на територію Білгородської області та 3 БПЛА на територію анексованого Криму. Не надто успішною вийшла робота, зважаючи на наслідки, які побачили та відчули білгородці на собі. Губернатор області В'ячеслав Гладков повідомив про одного загиблого мешканця Нової Таволжанки. А від обстрілу Білгорода та Білгородського району ввечері 1 липня постраждали 7 людей, пише Чинуша у своєму телеграм-каналі. 4 жінки, 2 чоловіків та одна дитина отримали травми. Від прямого влучання снаряда на територію приватного будинку зруйновано стіну та дах будинку. Один дім зруйнований повністю та відновленню не підлягає. Всього в результаті обстрілу пошкоджено 39 приватних будинків. Вибиті вікна, посічені покрівлі, фасади та огорожі. Також пошкоджено 19 автомобілів та надвірну споруду. Вже на ранок 2 липня дрон «Камікадзе» завітав у селище Октябрьський. Внаслідок детонації пошкоджено мікроавтобус та один легковий автомобіль. За попередньою інформацією, постраждав один мирний житель. У чоловіка закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, численні поранення області живота, а також рук та ніг. Близько опівдня цього ж дня, як зазначає Гладков, ще два населені пункти Шебекінського міського округу зазнали атак. Внаслідок обстрілу села Безлюдівка у одному приватному будинку вибито вікна, на другому пошкоджено фасад. Тим часом на околиці міста Шебекіно дрон упав та здетонував на території підприємства. Осколками посічено один вантажний автомобіль. Тут путініст не згадав про велику пожежу, яка зчинилася у тому ж Шебекіному напередодні. Місто, яке ледь не щодня зазнає уражень, коптилося та димілося. Після влучань дроном спалахнув автомобіль біля ТЦ «Супутник». А другий удар потрапив на камеру.
Пропагандисти пишуть, що під час атаки другого БПЛА постраждав співробітник МНС. Більше подробиць про свіжу бавовну у наших сусідів ми чекаємо згодом. Тому, аби не пропустити оновлення, підписуйтесь на канал Сейчас, ставте свої вподобайки і залишайте коментарі. Більше цікавого обіцяю вже незабаром. Дякую, що ви з нами.